Історія українського козацтва – це невід'ємна частина національної культурної спадщини. Одним із найяскравіших символів козацької доблесті та військової майстерності була холодна зброя, особливо шабля. Вона не лише виконувала бойові функції, а й мала символічне та сакральне значення, відображаючи духовні цінності козацького воїнства. Упродовж XVI-XVIII століть українське козацтво виробило власний комплекс холодної зброї, що поєднав у собі традиції Сходу і Заходу, місцеве ремісниче виробництво та трофейні зразки. Зброя не лише виконувала практичну функцію у бою, а й була символом соціального статусу, знаком належності до козацького стану та елементом духовної культури. Зброя козаків відрізнялася різноманітністю. Складалася вона зі зброї, що була виготовлена на січі, а також зброї, яку захопили в боях. Частина зброї була дуже поширена, наприклад, шаблі. Інші, навпаки, зустрічалися нечасто – аркебузи, бердиші. Козаки вміло застосовували наявну зброю, постійно підвищували свій рівень, а також вигадували нові прийоми застосування зброї, що надавало їм значної переваги над супротивником. Вся холодна зброя поділяється на клинкову, древкову та метальну. Саме клинкова зброя була основною у повсякденному житті козака. Вона забезпечувала перевагу в рукопашному бою, зручність під час рейдів і мала широкий спектр форм. До клинкової зброї належать ножі та кинжали, мечі, шаблі, також палаші. Ніж був невід'ємним атрибутом кожного козака. Він служив не лише зброєю, а й побутовим інструментом для приготування їжі, лагодження спорядження, дрібних господарських робіт. Козацькі ножі мали просту конструкцію: прямий або злегка вигнутий клинок довжиною 15-30 см, руків'я з дерева, кістки чи рогу, інколи оздоблене металевими накладками. Кинжал мав більш виражене бойове призначення. Його носили на поясі поруч із шаблею. Найпоширенішими були кинжали східного зразка, двосічні, вузькі, з клинком завдовжки до 40 см.
Такі зразки часто потрапляли до козаків як трофеї після сутичок із татарами чи турками. Водночас місцеві майстри створювали власні варіанти, пристосовані до індивідуальних потреб воїна. Козацькі мечі зазвичай мали довгий прямий клинок, одне або два леза, просту хрестовину та дерев'яне чи рогове руків'я. У XVI столітті мечі траплялися ще досить часто, особливо серед заможних козаків та старшини. Однак уже у XVII столітті вони здебільшого виконували роль парадної зброї або символу влади. У пізньому середньовіччі меч, як різновид холодної двосічної зброї, був замінений шаблею. В козацькі часи шабля перебрала на себе не тільки специфічні військові функції меча, але і його стародавню сакральну символіку. Іранський або східний тип шаблі характеризується кривим, легким і коротким клинком з довгою хрестовиною і загнутою голівкою. Шабля-ординка мала вузький, слабо вигнутий клинок довжиною до 900 мм, видовжене руків'я з металевим наперстком. Вона була популярна серед рядового козацтва, особливо у степових походах, де цінувалася швидкість і маневреність. Угорсько-польський тип характеризувався слабо вигнутим клинком довжиною до 700-850 мм, використовувався здебільшого старшиною та козацькою елітою. Палаш – це холодна зброя з довгим прямим клинком полуторної заточки, поєднання меча і шаблі. Він дозволяв наносити як рублячі, так і колючі удари. У козацькому середовищі палаш використовувався рідше за шаблю, але все ж займав важливе місце у військовій практиці. Древкова зброя також була важливим елементом озброєння, особливо у пішому бою чи при захисті козацьких укріплень. Вона дозволяла зберігати дистанцію з ворогом та ефективно протистояти кінноті. До древкової зброї належить булава і пернач, сокира, молот, спис. Булава – це символ гетьманської влади, але водночас і реальна бойова зброя. Вона складалася з короткого держала та масивного металевого навершя, яким завдавали потужних ударів по ворогу. Пернач – різновид булави з кількома лопатями, зазвичай шістьма, які збільшували силу удару. Перначі були поширені серед козацької старшини як ознака уряду, наприклад, обозного, осавула. Водночас вони залишалися дієвим засобом у ближньому бою.
Метальна зброя в козацькому арсеналі належала не до панівних, а до допоміжних засобів у бою. Водночас її роль не була другорядною. Метальні засоби застосовувалися у рейдах, засідках, полюванні, при штурмах і в обороні табору. До метальної зброї належать луки, метальні ножі та метальні сокири. Клинкова, древкова та метальна зброя козацтва – це не просто інструменти бою, а важливий елемент матеріальної і духовної культури. Вони поєднали у собі практичність, символіку та художню довершеність. Кожен вид мав своє місце в арсеналі – від простого ножа до урочистої булави. Їхнє походження часто було змішаним. Імпортні клинки поєднувалися з місцевим монтажем, а прості ремісничі вироби ставали носіями унікальної козацької символіки.